Майже двогодинний виступ Путіна викликав реакцію у світі, зокрема його заяви про напад на Росію та про призупинення своєї участі у договорі зі США про стратегічні наступальні озброєння. Ніхто не атакує РФ. У США назвали абсурдним антизахідні звинувачення Путіна. У своєму зверненні до нації у вівторок той заявив, що російське вторгнення в Україну було виправдане західними загрозами. Радник Білого дому з національної безпеки Джейк Салліван відреагував на це, засудивши абсурдність цієї промови, повідомляє БФМ ТВ.
Ніхто не нападає на Росію. Існує певний абсурд в ідеї, що Росія перебуває під якоюсь військовою загрозою з боку України або когось іншого, сказав Джейк Салліван журналістам.
Генсек НАТО Єнс Столтенберг закликав Росію переглянути своє рішення про призупинення участі у договорі зі США про стратегічні наступальні озброєння. Він нагадав, що в минулі роки РФ порушувала ключові угоди щодо контролю за озброєннями.
I regret today's decision by Russia
Я шкодую про сьогоднішнє рішення Росії призупинити свою участь у новому договорі про скорочення стратегічної зброї. Впродовж минулих років Росія порушувала та відходила від ключових угод щодо контролю над озброєннями. Із сьогоднішнім рішенням вся архітектура контролю над озброєнням була демонтована. Я наполегливо закликаю Росію переглянути своє рішення та поважати існуючі угоди.
consider its decision and to respect existing agreements.